Завдали збитків державі на тридцять два мільйони гривень. Прокурори Хмельницької обласної прокуратури спільно з правоохоронними органами області повідомили про підозри тридцяти дев'яти посадовцям різних рівнів. Усі справи стосуються розтрати державних коштів та зловживання владою. Серед них провадження щодо Нетішинського міського голови. За даними слідства, Олександр Супрунюк допустив закупівлю квадрокоптерів неналежної якості. Цим завдав шкоди державі на один і два мільйони гривень.
Міський голова не вжив заходів для визначення якісних характеристик цього обладнання, особисто прийняв вказані літальні апарати, в результаті чого заподіяв збитки у розмірі шість і вісім мільйонів гривень. Обвинувальний акт за вказаним фактом передано до суду ще двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року. Враховуючи викладене, оперативним підрозділом було проаналізовано інші закупівлі, які проведені цією міською радою. В результаті чого було встановлено, що цей самий міський голова у минулому році здійснив закупівлю ще трьохсот летальних апаратів за бюджетні кошти, а саме триста квадрокоптерів, з комплектуючими нижчої якості, ніж передбачено умовами договору. В результаті чого його злочинних дій заподіяні збитки у розмірі один і два мільйона гривень. Збитки підтверджені висновками експертизи та Державної аудитслужби.
Нанесла шкоди держбюджету й дунаєвецька міська голова Веліна Заєць. Мовляв, вона спільно з інженером з технічного нагляду та підрядником завищила обсяг та вартість виконаних робіт під час капітального ремонту вулиць.
У дві тисячі вісімнадцятому році міською радою та одним з ФОПів укладено договір на ремонт трьох вулиць міста. Проектно-кошторисною документацією передбачало, що підрядник для ремонту на цих вулицях має використати бруківку, товщина якої шість сантиметрів. Разом з тим, фактично, вулиці міста облаштовано бруківкою зовсім не тої якості і товщини, ніж визначено проектом. Наявні очевидні недоліки ні міська голова, ні залучений з нею інженер технагляду, вони просто проігнорували, фактично закрили на це очі та повністю оплатили вказані роботи.
А про решту зловживань чиновників, підрядників та причетних до цього осіб розповімо уже у наступному випуску.